П'ять ознак невпевненої людини, які проявляються при спілкуванні. Перше – паузи, яких багато людей бояться як вогню і намагаються заповнити ці паузи якимись словами чи жартами, мовляв, я говіркий, не дурень, зі мною весело. Друге – зашвидка манера говорити. Це від побоювання, що не зможете зацікавити слухача, тому і намагання все якось швиденько розповісти. Звідси гірша дикція, більша плутанина у думках, напруження і, врешті, незадоволення собою. Чергове. Третє – за високий тембр голосу. Це народжує такий дитячий, не готовий брати відповідальність і приймати рішення образ. Четверте – жести та невербаліка. Бігаючий, нестійкий погляд, який ніби постійно щось десь шукає, дрібні, невиправдані жести та метушливі рухи. Невпевнена також постава і закриті позиції тіла. І п'яте – лексикон. Слова по типу «я хотів би розповісти», «можна мені зайти», «ви не будете проти», всілякі перепрошення і тому подібні мовні конструкції. Теж сигнал невпевненої людини. Подумайте, якщо в чомусь впізнали себе, а як бажаєте не просто взяти до уваги все перелічене, а й пропрацювати, навчитись володіти собою і говорити гарно та впливово, то реєструйтесь на мій авторський курс «Вільномов». Анкета для запису чекає вас у профілі.